Вітаю! Мене звати Перепелятник Сергій. Більше 120 мільярдів доларів Україна повинна повернути Сполученим Штатам Америки. Так, вам не почулось, саме цю суму вимагають наші партнери в новій угоді про надра з України. Мова йде про всю допомогу і гуманітарну, і військову, яку Сполучені Штати надають нам, починаючи з 2022 року. І це зараз, коли на фронті йдуть дуже активні бої між Україною і Росією. В уряді України кажуть, що це поки що лише пропозиції наших партнерів зі Сполучених Штатів, і зараз уряд готує свій варіант угоди. Але навіть саме припущення про те, що нам прийдеться повертати ці кошти більше 120 мільярдів доларів, ну погодьтеся, звучить якось абсурдно, враховуючи те, скільки Україна втратила за цей час війни і в першу чергу людських жертв. Пишіть в своїх коментарях, як думаєте, чи дійсно ця угода буде підписана і чи дійсно нас змусять повертати ці кошти Сполученим Штатам Америки. Чекаю ваших коментарів.